Друзі, всім великий привіт! Я рада бачити вас в себе на каналі. І в цьому відео я покажу вам знахідки, які я купую в секонді.
Цей магазин, звісно, важко назвати секондом, тому що тут кожен товар має свою фіксовану ціну, але, як і в секонді, тут можна знайти якісь унікальні, класні, дорогі бренди. Я б більше назвала це стоковим магазином і, добре шукаючи, я знайшла такі шкіряні шорти, ще й на знижці, п'ятдесят відсотків знижки від ціни. І мені ще й попалось дві однакових пари, тобто ціна їх по п'ятсот гривень. Це відомий французький бренд Zadig і Voltaire. Зараз вставлю, як правильно потрібно вимовляти його.
In France, we would say it as Zadig et Voltaire. In English, to say it as Zadig and Voltaire.
Ну, ви зрозуміли, поки вимовляєш бренд, можна зламати язика. Але досить прикольні шорти, класне поєднання червоної, жовтої і чорної шкіри, досить круті закльопки, ну, круті. Zadig і Voltaire – це відома на весь світ компанія з виробництва модних речей родом із Франції. В наявності бренд також має парфумерні продукти, які відрізняються найвищою якістю і поставляються на міжнародні ринки. У наші дні товари від цього бренду стали в Франції просто еталоном стилю сучасної молоді. Їх ставлять в один ряд з такими гігантами моди, як Prada, Chanel і Gucci.
Це були шорти в розмірі S, і я фізично в них не влажу, не зможу продемонструвати їх на собі. Але я знайшла відео з показу, це дві тисячі сімнадцятий рік. Давайте глянемо на моделі.
Відкриває показ красуня Белла Хадід, і бачите, вона йде в таких штанах, тобто верх від них такий самий, як в тих жовтих шортах. Ну і ось шортики на гарних довгих ніжках моделі. Я уявляла, як парижанка переймає енергію крутої нью-йоркської жінки, сказала художній керівник бренду за лаштунками осінньої презентації в Челсі, описуючи свій підхід до створення цієї колекції. На Vestiaire Collective хтось продав такі шорти за сто шістдесят дев'ять доларів. На eBay зараз в наявності, до речі, в хлопчика з України вони за сто шістдесят п'ять доларів є. В мене вони недовго лежали, також їх купили, одну пару за сто доларів і другу за сто вісім. До речі, перша пара полетіла в Штати, а друга в Мексику. Ну що, йдемо в наступні секонди. Це реально вже трушний секонд, де товар на вагу. Кинулись мені в око доктор Martens, їх зразу впізнаєш здалеку, але, на жаль, бачите, тут було порвано. Можна було б взяти на реставрацію і попросити, щоб швея чи взуттєвому підшили, але я вирішила не ризикувати. Ще такі чоловічі були від Polo Ralph Lauren, але я вирішила їх лишити. Чесно кажучи, не дуже люблю займатися чоловічим одягом і взуттям, тому лишила. І наступні такі байкерські.
Боти від New Rock, така моцна шкіра, зносостійка підошва, але, на жаль, був дефект, шкіра на п'яточці стерлася, відклеїлась, тому я буду їх купляти за п'ятсот гривень і заносити хлопцям у взуттєвий на ремонт. І в цьому секонді є ще оцінений відділ, тобто на кожен товар своя фіксована ціна. Побачила такі яскраві боти за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Є маленький дефект, бачите, зроблені в Португалії. Але незважаючи на те, що там трошки тріснула фарба, я їх купую. Будь тим, ким ти хочеш і коли завгодно. Ми віримо, немає нічого сміливішого в житті, ніж бути тим, ким ми є. Такий девіз у цього бренду. Черевики Buffalo London на високій платформі не просто одна з найпопулярніших моделей останніх сезонів. Ця пара взуття була об'єктом бажання ще у вісімдесятих, і впізнати її у вуличних модних образах було так само легко, як і зараз. Знайшла на офіційному сайті ту саму пару, вона зараз на скидці продається за сто тридцять чотири євро. Такі навіть фоточки собі на інстаграм зробила, тому що хочу вести сторінку в інсті також, і мені вдалося продати їх за сто доларів, чистими заробітку вийшло сорок п'ять.
Я вже забрала цю пару з реставрації і, чесно кажучи, я в шоці, наскільки наші майстри мають золоті руки. В ремонті зробили п'яточку, і мені майстер казав, що було дуже важко добратися всередину, тому що, бачите, тут немає замка. Треба було ось так натягувати, щоб там мати змогу вклеїти на п'ятку шкіру. Я вже їх міряла і можу сказати, що п'яточка стала дуже м'ягенька, тому ідеально.
New Rock – це іспанська фірма одягу та взуття, що виробляє товари, орієнтовані на субкультури готів, металістів, а також байкерів. Бренд був створений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році та швидко став відомим завдяки своїй майстерності та якісній продукції. Саме ця модель, яку я купила, відноситься до категорії байкерського взуття. Бачите, там є черепки, все як люблять наші шановні мотоциклісти. А якщо без жартів, це взуття дуже якісне, в них така підошва, ну, якщо їздити на байку, самі розумієте. Єдиний мінус, що немає замочка, і коли взуваєш, то стираєш п'ятку, але це все ремонтується.
І такий невеличкий відступ. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете підтримати мене як автора, переходьте та підписуйтесь на Buy Me Coffee, або ж ви можете зробити вклад в канал, ставши спонсором. Це буде ще більша мотивація знімати класний та веселий контент на YouTube.
В наступному секонді я знов зустріла мунбути. Вони нові, коштують тисячу вісімсот гривень, і це, я скажу вам, дофіга. Ну не те, щоб це дуже дорого, як за таку річ, але суто, якщо брати на перепродаж, то мінімально ризиковано вкладати гроші.
До речі, хто пам'ятає, в минулому відео я знайшла класні срібні мунбути і доволі успішно їх продала, тому, хто ще не бачив, рекомендую подивитися. Ці чорні вирішила купити. І думаю, що навіть якщо я їх не продам, на крайняк залишу собі і буду носити сама, тому що це якраз мій сорок перший розмір. Все-таки мені вдалося їх продати на eBay, але чистого заробітку вийшло всього лише дванадцять доларів. Ну, але я собі думаю, як каже моя мама, плюс то не мінус.
В мене тактика в секонді купувати різний товар, як на вагу, так і в оціненому відділі. Тим самим на майбутнє, на своїй практиці я реально можу зрозуміти, чи варто вкладати гроші в той чи інакший товар. Тобто я зразу бачу попит, собі в голові аналізую, що варто купувати, а що краще лишити іншій людині. Тому це все досвід, і я не змучусь повторювати, що на кожен товар є свій покупець, це просто все питання часу, ну і, звісно, ціни. Ну і останні секонди, в одному з них я вже була, але вирішила вернутись туди в якийсь дешевший день, тому давайте дивитись.
Цей секонд настільки величезний, що якщо в мене є в планах туди поїхати, я маю закласти мінімум пару годин свого часу. Тут ціна за одну пару взуття двадцять гривень, але якщо купуєш сім пар, скидочка, можна взяти за сто. За такі гроші логічно, що не купиш щось нове і офігенне, але інколи серед хламу можна віднайти свій скарб і ніколи не знаєш, коли він тобі попадеться. І я побачила таке шкіряне взуття від того самого бренду Zadig і Voltaire. Ну, на початку відео вам показувала шортики. О, то все одна конторка. Вони потребують ремонту, як ви можете побачити. Там треба зробити каблук, поставити профілактику. Але мені подобається, що замок робочий, вони ніде не порвані, ні всередині, ні ззовні. Тому я впевнена, що майстер з тим справиться. Ну і давайте вернемося до ціни. двадцять гривень за таку якісну річ брендову. Це взагалі копійки, тому я їх купила. Мені було шкода їх лишати там самих. І ось я вже забрала після ремонту, вони якось вже навіть краще виглядають, хоча перед зйомкою, перед відео я не пастую і не натираю взуття нічим. До речі, це тридцять сьомий розмір, якби кого цікавило, то можете мені писати, буду продавати. Підошва вилікована, каблучок зроблений, майстер дав їм друге життя. І останній секонд на сьогодні, до речі, дешевий день. Просто гляньте, хто стоїть і чекає на мене. Martens, але я бачу, чому їх не купили. Таке враження, ніби кусок підошви порізаний канцелярським ножем.
Ще більшого захвату мені дало те, що це мій розмір. Другий, до речі, в порядку, стан ідеальний, але правий треба підлікувати. Однозначно, я їх купую, ще не знаю, чи буду носити сама, чи може перепродам, але ціна халява – триста гривень. Доктор Martens – це про людей, які мають власний індивідуальний стиль. Люди, які мають горде почуття самовираження. Люди, які відрізняються. Це культовий бренд взуття, одягу і аксесуарів з Англії, який має величезне значення для багатьох субкультур. Тому грубі і брутальні черевики в першу чергу асоціюються зі скінхедами, панками, готами, футбольними фанатами вісімдесятих. Однак це було не завжди так. Доктор Martens спочатку виготовляли скромне взуття для робочих, яке на певному етапі навіть продавалося як садове взуття. Ну я впевнена, що кожен з вас знає цей бренд. На офіційному сайті знайшла нашу з вами модель, яку я купила в секонді, і ціна двісті тридцять доларів. Цю пару теж забрала вже з ремонту. Казав майстер, що таке враження, ніби хтось пробував клеїти ту підошву, але їм не вдалося. Не знаю, чи це в секонді робили, чи хто. Але майстер зробив все, що зміг, і я скажу, що вийшло досить непогано. Якщо зблизька дивитись, то можна помітити, але коли одягаєш їх на ніжки, таке враження, ніби там нічого і не було. Хотіла взагалі залишити їх собі, але тепер вагаюсь, не знаю, чи буду носити, чи продавати, ще думаю.
Я ніколи не мала Martens, але капець як сильно їх хотіла. І поки я знімала на собі цю пару, я зрозуміла, що вони досить важкі. Підкажіть, наскільки вам зручно в них ходити, чи не заважає вам вага? Ноги, напевно, ну, прикольно, що вони качаються, але, напевно, трошки в шоці. Думаю, питання якості можна навіть не піднімати. Мені здається, що вони тупо вічні. До речі, багато хто просив, щоб я зняла відео про eBay. Але мені для цього треба робити окреме довге відео. Воно має бути технічне. Наразі в мене є настрій робити такий легкий, пізнавальний, веселий контент. Дякую, любі, що ви зі мною. Можете підтримати мене лайком. Хто ще не підписався, welcome. Всіх люблю і цілую. Па-па!